На кочовій пасіці часто треба знімати криші і другі корпуси. А куди ж їх ставити? В болото, на землю. І тут допомагає цікава приспособа із двох пластикових ящиків, пов'язаних між собою. Якщо її поставити сторчма, то сюди спокійно можна поставити кришу. А якщо її положити таку, <clears throat> то сюди можна спокійно поставити корпус. Для цього ми туди поставимо, щоб бджоли не пролітали, ще таку підкладку. І можна знімати корпус і ставити сюди. Цікава приспособа на кочовій пасіці.